Привіт всім, дорогі стрільці! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це таропрогноз на березень дві тисячі двадцять четвертого року. Одразу вас повідомляю в нововведення на моєму каналі. Відтепер всі відео я почну знімати саме з того знаку, який святкує свій день народження в той чи в інший місяць. І в грудні місяці ми почнемо знімати одразу з стрільців. Таким чином всі іменинники отримують свої розклади першими. Але розклади всі завжди дивляться також і на асцендентний знак, і на знак ем, вашого місяця. Це можна розрахувати в інтернеті. Друге, я святкую свій день народження в березні місяці, і в честь цього я вирішила розіграти серед моїх підписчиків в Інстаграм, розіграти три своїх послуги. Це розклад Таро, звичайно, це діагностика воском, яка дуже класно працює, і відрізка негативних енергетичних каналів. Для того, щоб прийняти участь, ви маєте бути підписані на мій Інстаграм, я залишу ссылку в, під цим відео, і е, слідувати всім правилам розіграшу. І третє, також дуже важливо, важливе, я е, створила спеціальний конверт Приватбанку. Е, і якщо вам сподобалося це відео, якщо ви захочете його не тільки лайкнути або поділитися з друзями, чи написати коментар, е, а і ще й е, подякувати якимось вашим донатом, то welcome, всі, ссылка буде під цим відео, всі гроші з цього конверту я буду передавати на З С У. Я маю прямий контакт з хлопцями або ж волонтерам, які збирають на якісь важливі е, такі збори, яких тяжко закривати. Е, так, ну і що, все, давайте починати дивитися ваш березень. Так, карта для стрільців на березень двадцять четвертого року. І перша карта відкриває розклад. Сім пентаклів. Очікування результатів, очікування ресурсів. У вас в цьому місяці буде дуже хороша можливість вкласти кудись гроші. Або ж ви будете вже очікувати, можливо, якась буде трішки затримка ситуації, і ви будете очікувати якісь маленькі результати. Якщо ви тут щось починали, якщо це вже ваші інвестиції і вони у вас були, і ви хочете тут отримувати, або отримати свої гроші назад, або отримати тут якісь ресурси, то ви їх будете отримувати маленькими дуже сумами. Не очікуйте на якийсь тут великий фінансовий розрив, але для інвестицій карта крута, тому що гроші будуть рости. Хто задумується зі стрільців, якраз час почати.
Але починайте перед затемненнями, тому що у нас в кінці місяця будуть затемнення. Так, карта для стрільця на березень двадцять четвертого. Вісім мечей. Це карта страхів. Вам потрібно з ними однозначно тут боротися. Якщо вам хтось говорить, що вас щось зупиняє, або якісь ваші питання так, зупиняються, їх неможливо вирішити, то не вірте в це, тому що насправді це все ілюзія, карта ілюзійних страхів, які ми самі собі придумовуємо, їх немає. Ви можете спокійно тут, так, ви можете розв'язати, зняти цю пов'язку з очей і піти далі. Але, можливо, вам тут, знаєте, у вас пауза. У вас місяць паузи такої трішки. Або ви будете щось, обидві карти говорять про те, що почекай, можливо, вам і треба тут почекати. Або ситуація, яка буде затримуватися, вам треба... Давайте зараз третю карту. Чим же це все вирішиться, що стрільцям з цим робити? Так, почекати. Старший аркан, який нам ще раз говорить, чекай, не рухайся. Це повішений. І повішений говорить про те, що тут момент, який треба використати. Можливо, ви трішки або призупините якусь свою діяльність, або вам треба трішки відпочити, зупинитися, не спішити посперед батька в пекло. Вам тут потрібно, знаєте, використати оцю свою паузу, і тут йому досить таки комфортно висіти. Він нікуди не, не збирається рухатися, і всі справи, які б не зупинялися, трішки їх залишіть, не рухайте. Так, а, і будьте обережні отут з вашим здоров'ям, тому що повішений, він у нас ще інколи показує ізоляцію, ізоляцію в лікарні, коли вас, знаєте, так намірено закриють, ви не зможете е, ні з ким е, бачитися, ви не зможете ні з ким контактувати. Так, наступна карта для стрільців на березень двадцять четвертого. Шість кубків, повернення у ваше минуле, повернення в дитинство, або тут повернуться люди, яких ви раніше знали. Це можуть бути ваші колишні, це може бути якась ем, колишня робота, або це може бути якісь партнери, з якими ви співпрацювали колись там. Ем, емоції дуже тут щирі і хороші. Куди б ви, якщо ви поверталися так, в свої місця, де ви народилися, або де ви виросли, до свого, до моментів свого дитинства, то це принесе вам таке щастя і наповненість. І, звичайно, тут всі, хто повернеться з вашого минулого, вони будуть з якимись подарунками і з приємними емоціями. Або ви тут так зупинитеся, не поїдете кудись, у щось нове, а повернетеся у ваше минуле. Чи ви, наприклад, стрільці завжди багато подорожують. І ви, наприклад, багато подорожуєте, зараз зупинитеся на одному місці і будете в своєму домі, де ви виросли, зі своїми, можливо, якимось ем, старими друзями ностальгувати. Так, карта для стрільців на березень двадцять четвертого. Вісім жезлів. А це у нас карта руху, це карта швидких рішень, швидке прийняття рішень. І тут у вас одразу ж таки, як тільки ви повертаєтеся до вашого минулого, до вас приходить дуже, або це буде багато новин з минулого, які вам треба, вони вже накопилися, їх треба вирішити. І тому ця пауза ваша, що ви далі не рухаєтеся, ви зараз зупиняєтеся, тому що вам треба вирішити дуже багато питань. І е, тут треба конкретний план зібрати. Тут можлива, можлива карта, е, це дуже швидка, е, швидка карта, і вона, можливо, говорить про якийсь політ кудись, ви кудись можете полетіти, е, знову ж таки, на, на рахунок вирішення ваших справ, е, не в одне місце, але повернетеся назад. Е, або тут вам потрібно буде саме багато питань одночасно вирішувати і все встигнути. Так. І ще карта для стрільців на березень двадцять четвертого. Сім мечей. М, який у вас неоднозначний такий розклад. У вас і рух іде швидкий, багато вирішень питань. І сім мечей – це те, що ви хочете втікнути, ви тут втікаєте з усім своїм. Це може бути якийсь такий або тихий переїзд, нікому нічого не сказати, або сховатися тут від когось. Будьте обережні, тому що тут у вас можуть бути якісь е, недомовки, тут може вас хтось або обманювати, або щось недоговорювати. Тут у нас, знаєте, ніби ви так таємно, тихенько, щоб ніхто не бачив, ви змінюєте якісь обставини, ви змінюєте свій шлях. Давайте ще сюди одну карту, тому що дуже у вас одно на інше накладено. Так, до чого це все у вас тут? Король жезлів. Так, це ваша карта, це, це ваше рішення, це якісь ваші конкретні життєві ситуації тут будуть програватися. Король жезлів – це або овен, або стрілець, або лев. І ви тут будете або втікати від цієї людини, ви будете від нього якось, якимось чином ховатися, або це будуть ваші конкретні рішення, і ви тут будете думати, як обійти якісь моменти, як від чогось позбутися. Можливо, так у вас накопилося цих справ багато, яких вам треба вирішувати, а ви їх не захочете вирішувати, ви захочете побути трішки в тишині, і ви будете думати, як, знаєте, будете, можливо, щось брехати, не договорювати, як би цього всього позбутися, і будете розказувати якісь такі не зовсім чесні історії тут.
Ну, або вам будуть дивитися також на цього короля жезлів, він тут буде, можливо, це з минулого якийсь король жезлів у вас проявиться, якийсь друг, знайомий. Отут може бути не зовсім правдива інформація з його сторони йти до вас. Так, наступна колода. Карта для стрільців на березень двадцять четвертого. Трійка жезлів. Ну, вам все одно, ну як не крути, вам все одно рух випадає. У вас тут пауза говорить, ну, напевно, вона щось інше стосується, якихось фінансових справ пауза, але рух у вас випадає. Дивіться, ви рухаєтеся вперед, це дії. Вам потрібно робити конкретні дії тут. Вам потрібно щось, щось придумати, так, може якось обійти, не все зробити, але якісь із дій треба все-таки. Може не всі вісім жезлів, а тільки три жезли, якихось три конкретні справи, але вам зробити тут потрібно. Ви будете багато рухатися по місцевості. Тут можете багато їздити або планувати вже кудись якусь поїздку, е, про яку ви, от ви готові вже, в принципі, її зробити, але ви ще не, не рішаєтеся. І ще, стрільці, березень двадцять четвертий, трійка пентаклів. Знову це дві трійки, і одна трійка, і друга. Вона говорить про якийсь або трикутник, це може бути о, якась ситуація, де зав'язано троє людей, або ситуація, де зав'язано якісь три сфери вашого життя, і їх тут по-любому треба вирішити. Можете звертатися за допомогою до когось, тут вам потрібно, вам потрібна думка зі сторони, щоб хтось подивився на вашу роботу, або хтось вам якусь пораду дав, якась третя людина, яка не зацікавлена, так, у вашому житті, яка просто вам скаже правду. І також це можуть бути якісь такі маленькі фінанси, може вам потрібно вирішити питання з цими фінансами, комусь щось заплатити, щось, що можливо три, триста або три тисячі, десь вам потрібно щось розбити, щось роздати е- і закрити оце питання. Або це буде якийсь майстер, який не дуже дорогий, який вам буде допомагати. Це якась допомога може бути така чисто символічна. І ще карта для стрільців на березень двадцять четвертого. Карта сила вам випадає, <laughs> дорогі стрільці. Сила – це е, старший аркан. Е, це дуже хороша карта. Вона говорить про те, що, по-перше, ви з усім справитеся. Ви е, нарешті отримаєте своє, все буде так, як ви хочете. Зі здоров'ям тут все буде у вас добре, все налагодиться, якщо в когось якісь питання, якісь, е, якісь проблеми. І е, от ці три справи, ви їх вирішите. От три точно вирішите. Там на рахунок інших жезлів, ще поки не можу вам сказати, але от якісь три конкретні ситуації ви вирішите, ви отримаєте тут результат, ви, по-перше, ви зможете, тут сила, Коли вона коли виходить карта сили, вона говорить про те, що, по-перше, потрібно включати свою харизму, потрібно включати свою м'яку силу. Тому що оцього лева, щоб він вас не з'їв, його потрібно покоряти так, якимись обходами, якимись маніпуляціями. Може, того то у вас тут і сім мечей випадало, що вам ніякої агресії ми не включаємо. Ми включаємо свою е, силу, можливо, ви будете домовлятися, будете м- розказувати щось, або будете, знаєте, тут повідомляти якимось таким м'яким чином, не агресією. Ну, у вас тут все вийде. Окей, наступна колода. Карта для стрільців на березень двадцять четвертого. Дев'ятка пентаклів, з фінансами все добре. Ви тут будете, от це карта урожаю. Ви тут, якщо семірка пентаклів, це ви, вам потрібно почекати, щоб щось виросло, вам потрібно трішки призупинитися, то дев'ятка пентаклів уже дає урожай. Хоча в цій колоді, бачите, саме тут намальовано, це таро прерафаелітів, і тут у нас дівчина ніби як ховається за своїми заслугами, за своїми послугами. І ви тут будете, знаєте, ваші ресурси, вони будуть вам давати якусь таку стіну, де ви зможете себе комфортно почувати. Так, наступна. Ну, з грошима тут все буде дуже добре. Вам навпаки, тут я би сказала, що вам потрібно показати себе, проявити ваші достоинства, ваш достаток, він вам дуже сильно допоможе. І ще карта для стрільця на березень двадцять четвертого. Фортуна. Стрільці. Ну, це ваша карта, фортуни, покровительство Юпітер. Стрільцями також це все буде так, як вам треба. Ви все перекрутите так, як вам треба. І сила, і фортуна говорить про те, що тут або буде розширення якихось позицій, розширення горизонтів, щось нове, щось краще. Не, не бійтеся, так? Можливо, вам тут треба е, зупинитися. Ну, про те, що залишити, не бачу, щоб залишати. Одина, одна е, сім мечей говорить про те, що таємно втікти, ну тут більше у нас іде про якісь махінації. Але у вас буде все, ваш ресурс буде розширюватися. Можете кудись поїхати, полетіти, дійсно. Це планування якихось нових подорожей, це знайомства якісь дуже важливі. Знову ж таки, завдяки вашим ресурсам, завдяки вашим досягненням ви будете знайомитися тут із важливими людьми, які будуть розширювати вас. І тут, якщо це про бізнес або про якісь так нові етапи, то вам тут потрібно зупинитися, подумати і почати вкладатися саме в розширення. І ще Уміреність. Уміреність – це також це ваша карта, це карта стрільця. Прям вам обидві, і Юпітер, і стрілець вам випадає. Не спішіть, так? Тут потрібно робити все дуже продумано, ніякого спіху. Нехай все іде за течією, все станеться саме в той час, коли воно має статися, і тут маєте подумати про своє здоров'я. Умірте себе в чомусь, тому що уміреність завжди нам дає якісь, вам потрібно розкласти пріоритети, що дійсно вам потрібно, до чого дійсно ви йдете. І по уміреності тут потрібно якісь ем, питання, ситуації відпустити, не триматися за них. І також ваші друзі можуть вам допомогти і можуть вас зцілити тут. У вас іде конкретне зцілення. А зцілення через що? Через якесь збільшення, через якесь розголошення, через, ем, знаєте, якийсь вклад енергії саме в масштаб. Тут вам потрібно подумати про масштаб. Так. Може, ви почнете сам на себе працювати. Ви працювали на когось? Зараз вам карти кажуть так, стоп, подумай, чи дійсно, може, треба втекти із своєї минулої роботи, змінити роботу і почати працювати самому, тому що тут у нас от і трійка жезлів, і трійка пентаклів говорить якраз про якусь ем, початкову таку, знаєте, початкову стадію чогось нового. Так, карта для стрільця на березень двадцять четвертого. Сім жезлів. Хтось буде тут вас е, турбувати, не звертайте на них увагу, потрібно відстоювати свої позиції. Якщо хтось вам буде розказувати якісь небажані, бачите, дивіться, палками тикають, якісь небажані, е, будуть давати вам поради, коли ви не питаєтеся, то тут відстоюйте все-таки своє. Ви маєте чітко розуміти, що ви хочете. І не забувайте наповнятися. Наповнятися наодинці, якось відгороджуватися інколи від всіх, і ем, зцілювати, знаєте, оцю свою внутрішню якусь ідею. Карта для стрільця, березень двадцять четвертого. Інтуїція, карта Верховна Жриця. Який у вас цікавий розклад. Верховна Жриця – це е, жінка дуже мудра. Так, вона може вам або допомогти, або вам потрібно прислухатися до своєї інтуїції, так, от всередині якраз, от вона у вас тут є. Але для того, щоб її почути, вам потрібно від всіх інших відгородитися і себе відстоювати. Е, інтуїція вам ваша не бреше. Може бути тут людина, яка вам допоможе. Це таролог, це може бути якийсь астролог, це людина, яка знаюча, відаюча. Може бути якась відьма. Відьма – це та, що відає. Е, і тут вона може вам проявитися І ви будете так з нею якісь питання вирішувати. Для жінок це дуже якийсь хороший момент для того, щоб зайнятися своїм гормональним здоров'ям тут і е, навести лад саме у своїх таких самих жіночих енергіях, скажімо, зрозуміти себе всередині, медитувати. Тут якраз таки, знову ж таки, карта медитації, там, там, бачите, ви тут медитуєте, тут ви медитуєте. І е, це може бути зустріч з якоюсь людиною, так, для чоловіків це може бути якась жінка, яка принесе вам конкретні е, якісь е, ресурси, яка буде давати вам хороші поради і розкривати таємниці. Верховна жриця, вона завжди всі таємниці, вона така, це дуже глибока карта, і вона їх розкриває. Так. І ще одна карта для стрільців на березень двадцять четвертого. Робота, фінанси, вісім пентаклів. Вам і сім, і дев'ять, і вісім випало. Е, у вас все піде, все піде дуже добре. Ви будете займатися тут справою, яка дійсно вам подобається, яка дійсно вам приносить ресурси, гроші будуть. Е, якщо вам потрібно десь взяти гроші, то займайтеся тим, що ви знаєте найкраще. І тут можете навіть кудись піти на підвищення кваліфікації або зайнятися якимись так новими, новими якимись справами. Ну, у вас тут, бачите, у вас іде така дуже сильна зміна енергії така. Вам не зовсім зрозуміло, ви спочатку стоїте, потім ви маєте обдумовувати, як, як би обійти, можливо, якісь правила. Потім ви починаєте щось робити вже своє, кудись вступаєте. І у вас це все виходить. Ви думаєте на розширення, ви прислухаєтеся до своєї інтуїції нарешті, і у вас ось приходять вам усі ресурси. Так, і оракул для стрільців на березень двадцять четвертого. Сезонний урожай. Угу. Ну, карта говорить про те, що, по-перше, все, що стається зараз у вашому житті, не розраховуйте на, на це, що воно буде постійно з вами. І потім, дивіться, сезонний урожай. Отут ви очікуєте, так, урожаю, і тут урожай. Ви ніби е, зараз маєте подумати про щось, що принесе вам якусь користь, але не на якийсь такий довгий період, а на конкретно якийсь один момент, чисто от ця сходинка, щоб її переступити. І всі ваші чи то, чи, чи добрі якісь так, ситуації, чи недобрі якісь ситуації, вони все одно залишаться з вами всього лише там на один раз, вони не будуть постійними. І ще карту стрільцям.
Натхнення і сміливість. Вам потрібно надихати себе. Думайте, що вам допомагає, що, чим ви любите займатися. Тут обидві ваші карти, нагадую, це і фортуна, і уміреність випадає, і це старші аркани, які говорять про те, що... І, і ще й плюс Верховна Жриця. Це говорить про те, що якраз ваша інтуїція, ваше натхнення, ви його маєте розуміти і маєте його знайти. Для того, щоб творити, щоб щось починати, ви маєте відкопати тут щось, що вас надихає, і, можливо, більше з цим контактувати. Що, такий у вас вийшов розклад, дорогі стрільці, на березень двадцять четвертого року. Я рада була донести вам інформацію, дуже вам рада на своєму каналі і в своєму інстаграм також. І побачимося в наступних відео. Па-па!